О, такий дощик. Дощик красота у нас, красота. Як добре, що падає дощик. Дивіться, який гарний. З громовицею. Зранку передавали дощ, тільки двадцять п'ять процентів. А з обіду вже перестали передавати дощ. А тепер знову дощик. Таки пішов, Богу дякувати. Так же його чекали, я нині буряк сполола. Ого, отако шквалистого не треба нам. Бо людям пшениці повибиває. Ну нічого, як Бог дає, за все Богу дякуємо. Поки місь граду нема. Такий дощ лє, що ж ну. Богу дякувати. Мої рози приймуться. Йой, вода в ро- в рину не влізає. Йой, все мені воду землю змиє. А що ж це таке, що воно не влізає в рину, вся вода? По моїх розах. Йой, дивіться, ну. Оце то да. Я так файно Іван землі наносив. А я забула, треба було, не подумала, я бляху положити туди. Ай-яй-яй-яй-яй, щоб не вимивало землі. Треба вдягнутися, піти положити. Так, дощ перейшов. Файний дощ, минут десять пішов, гарний дощ. Ось така красота в нас стала. Но це, походу, має бути ще дощ. Бо щось та хмара, та як назад вертається, вона кругляка йде. Ну, файно. Ось такі то справи. Курчат я не загонила, вони поховалися за бляху, все файно. Так, там я зробила накриття, щоб мені рози не вимило. І треба буде щось придумати, ту рину якось трошки підняти, щоб вода з неї не витікала. От такі то справи. Файний дощ пішов, Богу дякувати. Хай зливний, но поляв мені трошки мої і бурячки, і все на городі, все кругом. Ось такі то справи. Звідси хмара теж, тут сонечко світить, от, з межі хмар. А тут ще стугонит, і гарно стугонит. Не знаю, чи на телефоні чути буде.
Звісно, буду. <clears throat> Ще не захрипла.
Телефон, телефон вирівнює, не дає таких звуків.
Ну, да, буває, мене збоку не чути. Ну, думаю, буду чути.
Ось.
Ой, сонце таке гаряче.
Так що ось такі.
<laughs>
Так що такі то діла.
Я бачу, що це.
Це те моя плетючка роза, красунечка. Гортензії цвітуть мої білі, красуні. Ось такі то справи.
Гуси.
Я бачу лоботу.
Гуси гонять по дощі, довольні. Так, щось такі то справи.
Точно давай.
Дуже красота. Дякувати Богу, що перейшов у нас дощик.
Що ти м'явкаєш?
О, починається знов. Може бути, з тієї хмари ще може крупнути дощик знов. О. Ой, тікай, бо дощ.
О, а ви коник, котика випустили?
<laughs> Якого?
Черніша.
Ну, нині ж в хаті був врано. Не в хаті, а тут о.
Боже, кіт!
Що прийшов, Гареську крикливий? М?
Бідний.
Де блудив? Заходь до хати.
А він його поки сама не запустить, як він Залазь.
Ну, то хай сидить. Дивіться, як файно.
Рухайся.
Які грубі каплі дощу падають. Ой, ще дощик падає, Богу дякувати. Хай падає. Так гарно, такі грубі каплі падають. О, є надія, що мої розочки гарно поприймаються тепер. Дуже хочеться, щоб вони всі прийнялися. <laughs> Яр пішов до хліва назад ховатися. Ось так що, ось такі то справоньки. Дивіться, які файні знову.
А, Мася настрою.
Красота. Я пішла всі ринви попоправляла, щоб вода гарно кругом стікала.
Боже, як файно.
Всі стьоки почистила, щоб вода гарно стікала. Гусята пішли вон купатися в калюшку. Красота.
А тут можна на даному.
Ну,
А я ж не знаю, я не поняла. Думаю, тут погано, а там добре, а тут добре, там погано.
бачите як. Аж легше дихати. Оце красота.
Да, набагато.
Дякую Богові за дощик. Всім гарного дня і всього найкращого. А ми будемо тішитися ще дощиком. І зараз ще трошки буду гнати кози пасти, напевно, що я.
А я
Так що ось таке діло.
не дивилася.
Дуже гарно. Всього всім доброго, мирного неба і міцного здоров'я.